Ес Бе У викрила двох російських шпигунів, які хотіли влаштувати свого агента до оборонного заводу у Києві. Комплексні заходи проводили співробітники Ес Бе У у Вінницькій області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Служба безпеки встановила особи ще двох російських посадовців, які причетні до розвідувально-підривної діяльності проти України. Один із них є співробітник Головного управління міжнародного військового співробітництва Міноборони Р Ф полковник Дмитро Гулій. Ще одним російським шпигуном виявився заступник директора правового департаменту Міністерства економічного розвитку країни-агресора Віталій Техтелєв. Встановлено, що на початку повномасштабного вторгнення вони дистанційно завербували мешканця Києва. Невдовзі чоловік отримав від них завдання влаштуватися до однієї з оборонних компаній в столичному регіоні. Кінцева мета цього агента – збирати та передавати в Р Ф розвіддані. Таким чином, російські посадовці намагались отримати секретну інформацію про наявне українське озброєння, яке надходить силам оборони на фронт.
Служба безпеки України викрила двох російських шпигунів, які намагалися влаштувати до оборонного заводу свого агента. Слідчі Служби безпеки України отримали доказову базу стосовно протиправної діяльності двох високопосадовців Російської Федерації на шкоду безпеки України. Ними виявилися співробітник Головного управління міжнародного співробітництва Міністерства оборони Р Ф Дмитро Гулій та заступник директора Департаменту Міністерства економічного розвитку країни-агресора Віталій Техтелєв. Вказані шпигуни завербували мешканця Києва після початку повномасштабного вторгнення. Основною задачею, яка ставилась агенту, було отримання інформації про новітні зразки озброєння, які надходять для Сил оборони України. Крім того, агент мав звітувати про результати прильотів та роб-, сил, та роботи сил П П О на території Києва та області. В свою чергу, шпигуни обіцяли йому лояльне ставлення у разі захоплення Києва. Агент Р Ф був викритий у лютому цього року, затриманий, йому було оголошено про підозру, і в ході проведення слідчих дій він надав персональні дані щодо своїх кураторів. Їм оголошено про підозру за статтею двадцять вісім та сто чотирнадцять Кримінального кодексу. Це шпигунство, вчинене групою осіб. Триває досудове розслідування.